От враження, що Дональд Трамп все більше і більше намагається залучити Китай саме для допомоги у вирішенні російсько-української війни. Запрошує особисто лідера Сі Цзіньпіня на свою інаугурацію. Раніше він в своїй промові говорив, що Китай має вплинути на Росію, хоча теж раніше він про це не, не говорив. Про що це свідчить? Чи це нам грає в плюс чи мінус, що Трамп намагається вплинути на Китай у розв'язанні цієї війни?
Ну, насправді, для розв'язання такої війни потрібно притягнення максимальної кількості інтересантів. Оскільки Сполучені Штати прекрасно розуміють, наскільки Китай залежний від Сполучених Штатів, вони можуть розмінювати, наприклад, доступ до власних ринків і технологій, і кредитів на роль Китаю в придавленні агресивності Росії, в подавленні агресивності Росії. І тут якраз от зараз починає працювати така, ну, дипломатична пошта. Орбан зустрічається із Трампом, потім розмовляє по телефону з Путіним. Медведєв везе листа до е, Пекіна. Е, напередодні Такер Карлсон, ну, е, тиждень тому, точніше, під виглядом приїзду е, з метою записати інтерв'ю з Лавровим, насправді привіз якесь особисте послання Трампа Путіну. Тобто тут е, є е, такий, ну, запуск різних механізмів в різних точках е, е, прикладення зусиль. І, ну, очевидно, що ця вся машина збирається у голові в Трампа. Є велике сподівання, але зараз, що показує останні дні і інтерв'ю Трампа, і поведінка інших таких впливових силових центрів, по суті, Трамп максимально тримає паузу, розуміючи, що ще Путін не усвідомив всіх втрат від Сирії. Очевидно, що час починає працювати, ну, вже працює проти Росії. Це означає, що економічні втрати Росії будуть відчутні щотижня. Щотижня ми бачимо, як ця, ну, квазівалютна біржа московська працює, як знецінюється рубль. І е, є ще один великий механізм. Справа в тому, що під тиском Сполучених Штатів Китаю доведеться здешевити свою продукцію на зовнішніх ринках за рахунок здешевлення юаня. А зараз головні золотовалютні резерви Росії номіновані в юані. Якщо уявімо собі, Росія на голому місці втратить відсотків тридцять своїх золотовалютних резервів тільки за рахунок того, що здешевіє юань.
Тобто це, це якесь, ну, знущання з, зі здорового глузду, все, що натворив Путін, і, про, і головне, що він ще досі не усвідомлює наслідки свого, своїх діянь.
Пане Володимире, ну те, що дуже Росія втрачає, це нам, звісно, все подобається. Давайте ще поговоримо про військовий закордонний контингент. Напередодні була зустріч Макрона із польським прем'єром. Обговорювали так само розміщення військ в Україні. І от агентство Reuters пише про те, що в Європі розглядають варіант створення коаліції з п'яти-восьми країн для відправки військ в Україну. А як ви думаєте, якщо ну, буде такий консенсус, що буде якийсь контингент, лідери країн готові його відправити в Україну, чи треба це узгоджувати з Росією, ну, як мінімум, ем, кулуарно? Чи захочуть західні лідери бути впевнені в тому, що Росія по цьому контингенту завдавати ударів не буде, а для цього потрібно з нею про щось таке домовитись?
Ну, по-перше, удар по цьому контингенту – це удар по колективному НАТО, тоді включається п'ята стаття. По-друге, присутність такого контингенту в Україні дозволить вивільнити частину чоловіків для економіки. По-друге, ну, я б сказав, зробити військо українське ще більш кваліфікованим, тобто переоснастити, переозброїти, донавчити. Ну, і Україна може собі утримувати якесь військо, яке дозволяє економіка. Дональд Трамп говорив Зеленському в Парижі, що ти не думай про війну, ти думай про інвестиційний клімат в країні. А ми бачимо, що податки, які понапіднімали зараз, вони, по суті, звужують податкову базу, і швидше за все, що економіка наступного року буде ще в гіршому стані, ніж в поточному. Ну, от в чому проблема. Тому е, контингент, е, а там мова йде про е, британські війська, німецькі, французькі, польські. Але є ще один варіант, що це буде північна коаліція, тобто Швеція, Данія, Фінляндія, країни Балтії, вони теж можуть об'єднаний контингент під єдиним командуванням сформувати. Ну, це, це прекрасно, тому що це дає змогу, причому мова йде про введення їх на територію Херсонської і Запорізької областей. Це означає, що сухопутного коридору в Крим не передбачається, що Путіна особливо ковбасить, так би мовити. Далі питання, ну, от всі плани, які приписуються авторству Кіта Келлога, вони є гіпотетичними. Зрозуміло, що Путін не піде зараз. Путін вважає, що в нього є успіхи на фронті, що він перемагає, і він, як мінімум, має розв'язані руки до двадцятого січня, до інаугурації Трампа. Але ніхто не враховує, що Україна може нанести кілька, я б сказав, дуже дошкульних ударів у відповідь за удари по українській енергосистемі.
Пане Володимире, будемо стежити за відповіддю України. Вона точно буде. На жаль, сьогодні через цю масовану атаку так трохи в нас графік піджимає нас, тому вимушені вам подякувати. До наступних зустрічей в ефірах. Володимир Цибулько, політолог, був з нами на зв'язку. Дуже дякуємо.